В 2014 році, коли тільки почалася військова агресія проти України зі сторони Росії, на самому початку був збитий літак з нашими десантниками, які летіли у місце призначення. І перед посадкою один із десантників, криворіжець Ілля Гайдук, написав своїй мамі смс-ку: «Все, сегодня наберу где-то в 22:00. Люблю вас». Тобто вони мали прибути на місце призначення 22 години. Але той літак був збитий. Той літак був збитий, і у мами Іллі, Надії Гайдук, залишився лише старенький телефон з цією смс-кою. І коли я писала вірша в 2014 році, який ви зараз почуєте, я взяла цю смс-ку як афоризм, да, до цього вірша. І надрукувала в своїй книжці. Так ось, потім у мами Надії цей телефон вкрали. Хтось підло, низько вкрав цей телефон заради якихось 100 грам чи якоїсь долі наркотиків. І ця смс-ка пропала. Останнє, що мама берегла, вона кожен раз дивилася на цю смс-ку, і їй здавалося, що ось, ось, ось він подзвонить, що насправді він десь є, він там десь летить, і зараз вони прилетять, і він набере її, і він скаже їй ще щось. Та, на жаль, того телефона вже немає. І немає тої смс-ки. Але завдяки моїй книзі, завдяки моїй збірці віршів, ця смс-ка збереглася тут, у цих віршах. І вона збереглася саме під цим віршем, який я написала мамі Надії від Іллі. Але коли ви почуєте, ви зрозумієте, що дуже багато мам зараз стали цими мамами Надії. Досі живу й розірваним серцем я, синку. Так його чекаю, останню ту смс. Ти наче вчора залишив мене на хвилинку, та вже 2 роки ти янгол та житель небес. Марна то справа шукати у діях покою, марно чекати вночі забуття, не засну. Серце моє відлетіло на небо з тобою. Кожної ночі чекаю на зірку ясну. Я відчуваю, хоч може це здатися дивно,